Поки Путін готує нове стотисячне угруповання своїх військ та лякає атакою на Харків, європейські лідери вже вголос заявляють, що не виключають участі своїх військ у цій війні на боці України. Фінляндія не встигла стати членом НАТО, а її міністр закордонних справ Еліна Валтонен вже заявила, що не слід виключати можливості відправки іноземних військ в Україну. Це не дивно, адже фінни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відчули на собі, що значить мати такого божевільного сусіда, як Росія. Тоді вони два роки воювали з радянською армією. Голос фінської чиновниці доєднався до голоса французького президента Еммануеля Макрона, який заявив, що втомився дзвонити Путіну та показав, що може бути і не таким люб'язним.
Сейчас нет консенсуса по поводу отправки наземных войск официальным, одобренным и принятым образом. Но на самом деле ничего нельзя исключать. Мы сделаем все возможное, чтобы Россия не смогла выиграть эту войну.
І якщо ворог каже, що в нього лімітів немає, чому ми повинні казати, що у нас є ці ліміти? Ми маємо мету, що Росія не має і не може виграти цю війну.
Після цього естафету прийняв польський прем'єр Дональд Туск, заявивши, що війна з Росією стає все більш реальною і до неї треба готуватися.
Но мы должны привыкнуть к наступлению новой эпохи, предвоенной эпохи. Я не преувеличиваю. С каждым днем это становится все более очевидным. В нашей части Европы война больше не является абстракцией. Наш долг не обсуждать, а действовать и готовиться к обороне.
Кажуть, що американців розлютила заява Макрона щодо ймовірного військового конфлікту. Але фінська міністерка навпаки вважає, що Путіну варто почути, що думає Європа. Президент Макрон вчинив правильно, коли примусив Росію гадати, якими можуть бути межі підтримки України з боку Заходу, заявила вона. Тримаємо вас у курсі подій.
Привіт усім! Здається, що у світі шоу-бізу назріває скандал. Днями екс-учасник «МастерШеф» злив фото поцілунків з Поляковою, заявивши, що в них був роман. Наступного дня він вибачився за нібито наклеп, але пікантностей вистачає. Блогер та екс-учасник шоу «МастерШеф» Владислав Міцкевич двадцять дев'ятого березня виклав на своїй сторінці ось це відео.
Самое страшное, поняли, в этом всем, в этом всем, что она, типа, год, год. Ну, полгода в этой хате. Обидно, блядь, за вас, обманутых людей, которые про это, про, про, про идеальную семью, блядь, про все вот это вот говорили. Или там мяу.
Заявивши, що в них з Олею Поляковою був роман шість місяців, він навіть показав фото з поцілунками. Проте наступного дня спростував свої слова, з'їхавши на алкоголь та антидепресанти.
Відверто, ну, вибачаюсь, зразу кажу. Я дуже довгий час вже сижу на антидепресантах. Це правда. Я вчора вирішив трішечки міксанути з алкоголем. І міксанув дві бутилочки віскаря, от, і в мене зірвало кришу. Наговорив просто конченої клевети і брехні. Це правда.
За словами блогера, роман – це його дурна фантазія. У такий спосіб він хотів помститися Олі Поляковій за їхній давній конфлікт через гроші.
У нас з Олею, ми довгий час працювали, у нас був конфлікт, жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови і, коротше, ну, розосла, розосрались. От, і я вирішив, вирішив просто на, ну, наговорити, ну, поняли, нам бредятини страшніше, просто страшніше бредятини.
Владислав навіть перепросив публічно у самої співачки.
Друзі, я хочу вибачитися в першу чергу перед Олею, перед її всією сім'єю, також перед своєю дівчиною, сподіваюся, що не колишньою, тому що вона просто варена з того, що вийшло. Я десь, ну, я в принципі розумію, але просто не розумію, що, що я цим хотів добитися. Чи хайпанути, чи е, посваритися, з, з, зробити проблеми для Олі. Ну, я не розумію. Ну, говяжа голова, по факту. Тому вибачаюсь, все. Я видаляю Інстаграм, пока.
Хоч досі аккаунт не видалив. Зробити проблеми для Олі, не поширюйте цю фігню. Але у своєму вибачальному слові Владислав не пояснив, звідки та чому в нього так багато фото з Олею, та ще й там, де вони цілуються. Нагадаємо, що співачка дев'ятнадцять років у шлюбі з бізнесменом Вадимом Буряковським. Подружжя спільно виховує двох дітей – дванадцятирічну Алісу та дев'ятнадцятирічну Марію. Полякова скандал досі не коментує. Натомість її оточення як мантру повторило слова Владислава. На жаль, він втерся в довіру до Олі та її старшої доньки та постійно просив гроші на свою творчість, але ці кошти йшли на препарати. За словами інсайдера, він був співведучим Полякової в кулінарному шоу, а потім Влад працював зі співачкою як спеціаліст з роботи з соціальними мережами. Як видно, добре працює. І е, що стосується фото, співпрацювали дуже таки тісно. Вербально Владислав типу вибачився, але за що? За те, що розказав правду, за те, що розумів, чим цей скандал може загрожувати одруженій співачці. Бо слова у відеозверненні говорять «вибач», а факти показують інше.
Тож, чи зраджувала Полякова чоловіка чи ні, мені здається, не треба було все це скиглення виносити на публічний осуд. Від цього хіба вона стала краще чи гірше співати? Єдине, так, проблем жінці наробив. Але якщо там в тебе така болюча любов, можна було й особисто поговорити з чоловіком. А якщо ти хотів просто хайпанути, то нащо потім вибачатися? Хоча для наших блогерів і шоуменів це звична справа, сказав, а потім подумав. А ви, до речі, як думаєте, зраджувала чи не зраджувала? І треба було про це ось так на антидепресантах розповідати. Пишіть свою думку у коментарях і не забувайте ставити лайк, ми працюємо для вас. До речі, усіх католиків зі святом.
Україна надала запити на отримання систем П П О в кожну країну, яка ними володіє. Про це в суботу розповів Володимир Зеленський у своєму відеозверненні.
Ми дали всі необхідні сигнали партнерам, всі конкретні запити кожному, хто володіє потрібними системами П П О, всім, у кого є необхідні ракети, Америка, Європа, інші наші партнери. Кожен знає, що потребуємо, кожен знає, наскільки це важливо саме зараз, зараз допомогти нам захиститись від цих ударів.
Володимир Зеленський також подякував керівникам держав і урядів, чиє лідерство саме зараз проявляється.
Саме у цей час дякую тим керівникам держави і урядів, чиє лідерство саме зараз проявляється, хто дійсно виконує наші домовленості та тримає слово.
В цей час Франція заявила, що поставить Україні сотні старих, але функціональних бронемашин та ракети «Астер» у межах нового пакету допомоги. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню сказав, що потримувати таку велику лінію фронту українським збройним силам знадобляться броньовані машини, які може надати Франція. Також у відповідь на термінове прохання України посилити протиповітряну оборону Лекорню сказав, що Франція розблокує партію «Астер тридцять». Також зараз розробляються боєприпаси з дистанційним управлінням в дуже короткі терміни, щоб доставити їх українцям цього літа.